Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю окуня на живця, оснащення вудки, як видобути і насаджувати живця. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Окунь є хижою рибою, і будь-яка маленька риба, що водиться в водоймі, є найбільш доступною їжею для смугастого хижака. Виходячи з цього факту, багато рибалок практикують ловлю окуня на живця, паралельно з використанням штучних приманок. Хоча слід зазначити, що в продажу є така кількість штучних приманок, причому досить ефективних, що можна обійтися і без живця. Набір інвентарю для лову окуня просто величезний. Як правило, основу раціону цього смугастого хижака представляють маленькі особини довжиною від шести до восьми сантиметрів. Незважаючи на це, окунь може клювати на хробака, особливо навесні, на маленьких рачків влітку і амарусу восени. Якщо окунь не зможе знайти собі підходящу їжу, то зможе перейти на харчування комахами. Ось характеризується тим, що завжди буде переслідувати той вид їжі, що легко добути. Для свого полювання вибирає чіткі ділянки водойми, сховавшися в зарослях водної рослинності. Для лову на живця передбачається впіймання більш маленьких особин окуня, використовуючи для цього маленьку рибку. Більш дрібного особини з успіхом ловлять на хробака. До переваг цього виду риболовлі слід віднести той факт, що не представляє ніякої праці добути відповідного живця, а також вірогідність упіймання великого смугастого хижака порівняно з застосуванням хробака або опариша. До недоліків слід віднести проблему з насаджуванням маленької риби на гачок і проблема з її зберіганням. Досвідчені рибалки без особливих проблем вирішують подібні задачі, якщо рибалка здійснюється влітку або в умовах, коли водойма ще не покрита льодом, то живець можна зловити безпосередньо на річці або озері. У такому разі відпадає одна частина проблем. Кращими маленькими особами, що використовуються в якості живця, вважаються наступні види риби, такі як карась, лолян, верховодка, плотва, уклейка, піскар, голець, в тому числі і мальок окуня. Зловити маленьких особин не становить особливої праці. Є водойми, де можна зловити малька, підійшовши від берега у воду на пів метра і зачерпнути водою звичайною банкою. Таким простим способом дозволяє за один раз зловити від одного до трьох мальків. Але це чисто теоретично. Насправді, подібні чином риби, хоч і маленькі, але не впіймаєш. На жаль, на кожному водоймищі зустрічаються таку щільність риби, тому рибалка використовує малявочників. Перед тим, як встановити місце рибалки, використовують краще підгодувати, щоб гарантовано був улов. В наявності хоч якогось об'єкту живлення зможе зібрати в одному місці достатню кількість дрібної риби. Це пристосування встановлюється ближче до дна. Через певний час снасть витягується з води, після того більша частина дрібниць, яка плавала над нею, виявляється в стіні пристосування. Найбільш простим варіантом це покупка живця на ринку або в спеціалізованих магазинах. Хоча цей простий варіант таїть у собі певну небезпеку, пов'язану з активністю живця. Може така Може так статися, що приїхавши на риболовлю, вже нічого не насаджувати на гачок. Всім відомо, що спіймана дрібниця, а тобто не живе, тому важко не спіймати живця, а зберегти його. Зберігання живця здійснюється в таких умовах: постійна температура, не допускається ні охолодження води, ні її нагрівання, часта зміна води для забезпечення рибним киснем. Для зберігання малька вибирається посуд відповідних розмірів. Дуже важливо, щоб для малька вистачало вільного простору і вистачало кисню. Десятивідрове відро з водою підійде ідеально. Для цього воду у відро слід регулярно міняти. Якщо помічено, що мальки тримаються біля поверхні і намагаються заковтнути повітря, значить потрібно терміново замінити воду. Транспортування малька в закритій тарі з водою. Вони повинні бути багато, так як ємкість щільно закривається і доступ кисню практично немає. Існує ще один варіант, який спрямований на те, щоб не губить мальків риб. Він зводиться до використання штучних приманок, які імітують рух живих рибок. Якщо трохи потренуватися, то цілком реально відмовитися від живця. Що стосується снастів, друзі, то вудилище, вибір снасті під початку вудилища. При виборі слід враховувати той факт, що губи в окуня дуже м'які і вертушка з вудилищем так само повинні бути м'які. М'яка вершинка не дозволить обірвати йому губу, що трапляється досить часто у недосвідчених рибалок. Ліска, обрана волосінь, може мати товщину від двадцяти двох до нуль двадцяти п'яти міліметрів. Колір особливого значення не має, але краще взяти волосінь нейтрального або зеленого кольору. І той, і інший колір можуть залишитися непоміченим окунем. Нейтральний колір дійсно зілється з водою, а зелений колір буде відповідати кольору рослинності. Природно, що слід віддавати перевагу якісній волосіні, яка коштує недешево. Як варіант, можна запропонувати флюрокарбон, який все частіше використовується рибалками. Його теж все точно риба не помітить, хоча флюорокарбон має спеціальні характеристики, які не здатні вплинути на окуня. Гачки. Особливу увагу слід привести вибору гачків. Найбільш уловистими в наш час вважаються гачки, мають середню довжину, цівка і задню всередині жало. Не потрібно забувати, що мальки повинні довго зберігати свою активність під водою, тому краще зупинити свій вибір на гачках, зроблених з тонкого дроту, щоб не травмувати живця. Катушка тільки безінерціонка. Цей тип катушки користується в наш час великою популярністю за простою і надійністю, особливо якщо катушка відомого виробника. З іншого боку, окунь не виростає до серйозних розмірів і особливих вимог до катушки не пред'являється. Поплавок може бути будь-який, хоча вважається важливо врахувати характер покльовок хижака. Поплавок може піти в сторону або піти під воду.
Перед тим, як насаджувати живця, необхідно підібрати відповідну величину гачка. Розмір живця і розмір гачка повинні бути посопоставленими. Якщо використовувати гачок великого розміру, то живець довго не проживе, а якщо він буде маленький, то живець може зійти з гачка. Насаджується живця кількома способами. Гачок чіпляється за хвіст, причому заздалегідь хвіст обмотується нейлоновою або каплюшкою ниткою, капроновою ниткою. Гачок чіпляється за спинку в районі верхнього плавника. У даному випадку слід дотримуватися обережності, щоб не травмувати маленьку рибу, інакше вона просто загине. Ну і кріплення гачка в районі голови. Коли гачок потрапляє через рот і виходить через зябро. Це вважається найбільш простим і надійним способом. На стоячій воді можлива ловля окуня на блешню з підсадною малька. Мормишка досить часто виручає рибалку в таких умовах, коли ловля на поплавок призводиться до постійних зачепів. При лові навесні і восени бажано використовувати волосінь від нуль сімнадцяти до нуль двадцяти міліметрів. Взимку рекомендується застосовувати ще більш тонку волосінь нуль тринадцять — нуль чотирнадцять міліметрів. Це пов'язано з тим, що взимку риба не наскільки активна і її може насторожити груба снасть. Ловля на мормишку звичайна із застосуванням класичних видів поводків. Насаджується живець на гачок, слід пам'ятати про те, що мальок в змозі завести снасть у будь-яку перешкоду, тому потрібно вибирати підходящі місця, виключити зацепи. Особливості лову по часу року й доби, друзі. В інші періоди сезонів окунь може перебувати на різноманітних водних горизонтах. Горизонтах. Дрібні і середні особини воліють перебувати у заплавах і густою водною рослинністю. З приходом осені вони все переміщуються на відкриті ділянки води. Що стосується великого окуня, то він основний час знаходиться на глибині і піднімається звідти лише вранці і пізно ввечері. Окунь – зграйна риба. Кожна зграя може налічуватися від десяти до п'ятнадцяти особин, так що, впіймавши одного смугастого хижака, можна розраховувати на подальші покльовки. В водоймах зі стоячою водою окунь віддає перевагу знаходиться в, знаходитися в сусідствах з глибокими зарослями рослинностями поруч з забрудненими місцями. У річках окунь так само обирає затор, зарослі, а при їх відсутності місця зі слабким плином, де є підводні нагромаджені камні, валуни і коряжники. Окунь починає ловитися з світанком і закінчується клювати із заходом сонця. Порівняно з іншими видами риб, окунь вночі не ловиться. Найбільш активним проявляється в теплі сонячні дні, рано вранці і на заході сонця. В ці періоди на полювання виходить великий окунь після того, як він цілий день провів у укриттях на глибині. Навесні, влітку і восени окунь ловиться як зазвичай, а ось з приходом зими багато чого змінюється. Найактивніше окунь ловиться після закінчення півтора-трьохтижневих після льодоставу. Причому ловля окуня взимку на них теж в деяких ділянках акваторії, що й влітку, що й взимку.
В розпал зими окунь розпочинається на невеликій зграї по п'ять-сім особин і мігрує по всій водоймищі в пошуках більш глибоких місць. Холодна вода змушує окуня йти з звичайних місць. Хороший кльов окуня взимку спостерігається в тиху, безвітряну погоду з морозним від десяти до двадцяти градусів. Як правило, активність окуня спостерігається в ранкові і вечірні години. Ловля на живця – це цікавий і досить ефективний спосіб ловлі окуня та інших хижих видів риб. При цьому слід зауважити, що ловля на живця заборонена в Європі і вважається варварським видом риболовлі. І все ж наші рибалки повсюди практикують лов хижої риби на живця. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.